Від початку року побільшало викликів екстреної медичної допомоги, що пов'язані з отруєнням та інтоксикацією організму, каже диспетчерка Лілія Вербич.
Боль в животі, нудота, блювота, в основному такі скарги. Ну, якщо вже там приєднується бактеріальна флора, то вже йдуть і температура, підвищення температури. Екстрені, значить, виклики, критичні і не екстрені. Я їх сортую, дивлюся, який пріоритет. Маленькі дітки до року, маленькі діти з великою температурою, з отруєнням. Це в мене йдуть як критичні або екстрені виклики, судоми.
Окрім того, під час свят часто викликають екстрену медичну допомогу для людей, яким стало погано на вулиці.
Люди викликають до потерпілих на вулиці, значить, які знаходяться в алкогольному сп'янінні, або взагалі вони не знають, що там з ними. Багато приїжджає до нас бригада, і хворий просто відмовляється, каже, я просто відпочиваю, не потрібна мені допомога ніяка. От. А ми втрачаємо час.
З 1 січня цього року також збільшилась кількість відмов пацієнтів від госпіталізації, розповів фельдшер Василь Кравченко.
Люди розуміють, що свята, ніхто не хоче їхати до лікарні лікуватися. На місці ми можемо боротися, тобто, якщо у людини йде рвота, ми можемо робити протиблювотні засоби. Якщо у людини йде якісь спазми, можемо робити спазмолітики. Якщо йде, опять же, зневоднення, ми починаємо крапати. Але якщо є нагальна потреба, всі 100% погоджуються і їдуть до лікарні.
Станом на 6 січня в області працює 105 бригад екстреної медичної допомоги. Від початку року швидку жителі області викликали понад 3 тисячі разів.
На сьогоднішній день поступило за тиждень вже 3082 виклики отруєннями сурогатами алкоголя або навіть невідомою речовиною 1058 викликів. З них було госпіталізовано 382 хворих.
Аліна Домбровська, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.